Десять нових пікапів від Прилуцької громади охоронятимуть небо Чернігівщини. двадцять шостого січня наднеобхідні транспортні засоби міський голова Ольга Попенко передала нашим захисникам. Як говорять військовослужбовці, на сьогодні потреба у автівках велика. І така масштабна допомога від міста Прилуки значною мірою посприяє у виконанні бойових завдань.
Автівки, які передала Прилуцька громада, будуть використовуватися за призначенням, будуть закривати повітряний простір, будуть захищати цивільне населення і також об'єкти критичної інфраструктури.
Військовослужбовець Олексій з Київщини. Як говорить захисник, він боронить північ нашої країни, а його брат – південь. Пікапи ж будуть використовуватися для виконання бойових завдань, а також перевезення бійців, транспортування обладнання тощо.
Насправді вони виконують дуже велику роботу, захищають наш повітряний простір, і я хотів би подякувати Прилуцькій громаді за можливість працювати, виконувати завдання за призначенням на нових автомобілях. Це дуже, дуже, дуже важливо, тому що автомобіль – це все. Автомобіль – це мобільність, це доставка.
Нагадаємо, на масштабну покупку, а це шістнадцять спеціальних транспортних засобів, міська рада виділила колосальну суму – більше двадцяти мільйонів гривень. Сьогодні, як ніколи, відмічають активну підтримку з боку громади, яку відчуває і Прилуцька територіальна оборона, і Збройні сили України.
Наша громада продовжує підтримувати Збройні сили України, підтримувати наших захисників. В цьому році за кошти громади, кошти міського бюджету придбано таких шістнадцять автівок для наших захисників. Ми вже шість автівок передали для наших захисників з територіальної оборони. А сьогодні ми передаємо ще десять автівок для захисників, які сьогодні боронять кордони Чернігівської області. Ми від, я буду говорити від всієї громади, що ми дуже вдячні нашим захисникам. Ми твердо віримо у перемогу і ми хочемо, щоб ангел-охоронець оберігав наших захисників, щоб як швидше закінчилася війна і додому повернулися всі живими і здоровими.
Підтримка від Прилуцької громади допоможе закрити небо над Чернігівщиною та пришвидшити перемогу, усміхаючись, говорить військовослужбовець Сергій. Він уже особисто встиг перевірити пікап, так би мовити, на ходу. Допомогу таких масштабів отримують чи не вперше.
За автівки це взагалі велике спасибо. Ми виїдемо на бойові і будемо боронити наше небо. Тому що це дуже важливо зараз для нас. Нас особливо ведуть обстріли з дальністю. А це зараз саме-саме-саме перше стоїть. Не вистачає П П О. Так що дуже раді цим автомобілям, ще новим, це ж взагалі, ну. Так що велике спасибо Прилуцькій громаді, ми дуже раді. І будемо нести чесно, відповідально, берегти ці автомобілі до останнього подиху.